На викладачів та студентів Олександрійського педколеджу чекав приємний сюрприз. До закладу завітав випускник, який служить у лавах З С У, а в Олександрію прибув на декілька днів. Це випускник відділення фізичного виховання дві тисячі двадцять третього навчального року, який добровільно пішов захищати Україну.
Саме завдяки таким хлопцям та дівчатам, як ти, ми досі маємо, досі маємо змогу навчатися та жити під мирним небом. Дякую.
Студенти приготували листи та обереги. До речі, на руці у захисника можна було помітити жовто-синю стрічку. Окрім цього, передали сухі супи, окопні свічки, теплий одяг та кошти, які зібрали викладачі закладу та учні.
Обереги нам потрібні для того, щоб коли ми на бойові заходимо, то ну, це дуже страшно, адреналін великий. І оберег він якось захищає тебе, також як твій хрестик. Коли ти їдеш в пікапі, тебе підвозять там на, на деяку точку, ти молишся, а потім йдеш до своєї позиції далеко через е, багато труднощів. Ну, якщо чесно, я радію, коли багато противника лягає, помирає на бойових. Ну, просто вони дуже часто лізуть в штурм. Багато потерь, що у них, що у нас. Ну, я радію, тому що обороняю Україну і такі, як тут люди можуть навчатися, розвиватися і йти до всього найкращого.
Під час зустрічі зачитали ес ем ес ще одного студента педколеджа, який на війні.
Він написав: "Це для мене більш ніж фінансова підтримка, це мотивація, впевненість у тому, що я на вірному шляху. Якщо нас підтримують ті, заради кого ми готові віддати своє життя."
Де саме зараз військовий, розповів директор педколеджу.
Він в добровільному чеченському батальйоні, прізвище я його не називаю, але поряд з тим на добровільній основі, безоплатно. Наш студент сьогодні боронить нашу батьківщину.
Колектив педколеджу з перших днів повномасштабної війни активно волонтерить. Спочатку приймали переселенців, селили їх тимчасово безпосередньо в закладі, збирали допомогу військовим.
Різні напрямки, з різними штабами ми працюємо. Ми виготовляли матеріали із Вікторією Шапран для можливості комплектування наборів для саперів. Килимки, сітки плетуть наші як працівники, так і студенти. От, виготовляємо окопні свічки. Надзвичайно часто збираємо кошти для допомоги хлопцям, в тому числі і випускникам Олександрійського педагогічного коледжу.
які сьогодні досить серйозно займають місце в Збройних силах України, про що говорять ті відзнаки, які отримують наші хлопці.
Студенти разом з викладачами постійно плетуть маскувальні сітки та килимки, виготовляють окопні свічки, остання партія яких склала чотириста одиниць, відшивають теплі рукавиці, білизну для військових, передають ліки, засоби особистої гігієни та продукти харчування. І, звісно, пишуть листи зі словами підтримки нашим захисникам та роблять обереги.